Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете оновлені результати та таблиці головних футбольних ліг світу. У цьому відео ми переглянемо матчі 9-го туру Першої ліги України, а також бомбардирів чемпіонату. Поїхали! У п'ятницю відбудуться матчі між Чорноморець Одеса та Оболонь Київ, а також Карпати Львів та Інгулець Петрове. У суботу гратимуть Верес Рівне проти Зорі Луганськ, ФК Олександрія проти Рух Львів та Колос Ковалівка проти Лівий Берег. А в неділю зійдуться Полісся Житомир проти Ворскли Полтава, Шахтар Донецьк проти ЛНЗ та Динамо Київ проти Кривбас Кривий Ріг. Найкращий бомбардир чемпіонату Олександр Назаренко з Полісся Житомир, який забив 7 голів. Я хочу краще дізнатися вас, напишіть у коментарях, з якого ви міста та яка ваша улюблена команда. Поділіться цим відео з другом, який завжди питає, з ким гратиме його команда цього вихідного. Дякую за перегляд і до наступного відео.